Ну і мені дуже приємно, що Станіслав Павлович прийшов для того, щоб оголосити подяку для одного з наших співробітників, через професійні дії якого було розкрито ряд злочинів.
Перше, що сказати, що мені дуже приємно, що е, був розкритий цей злочин. Тому що якщо триста гривень вкрали в олігарха і триста гривень взяли на АТО, які були зібрані, це вкрали в п'ятдесят чоловік як мінімум, ті, які склали по гривню, по дві, по п'ять гривень. Моральна сторона цього питання. І вкрали, е, можливо, у воїнів, і ці гроші йшли на медикаментів, значить, у поранених воїнів вкрали. Але це треба просто було встановити особу цього злочинця, от подивитися його, йому в очі.
Оперативно-пошуковими заходами було встановлено особу, яка скоїла крадіжку однієї з аптек міста Луцька, викрала скриньку, збір коштів бійцям АТО. Дану особу було затримано та доставлено в Луцький М В в слідчий відділ для проведення ряд слідчих дій. Згодом з'ясувалося, що дана особа була причетна ще до декількох крадіжок в місті Луцьку. На даний час відкрите кримінальне провадження, триває досудове розслідування.
І бажаю всім вам, щоб е, з такими побажаннями до вас приходили е, і прості люди, і бізнесмени, щоб міліція стала авторитетною, щоб міліція завжди була, ну, дійсно таким помічником і надійним, і щоб ми бачили у вас таку, ну, ну, захист.
Дякую.
Все, дякую. А, о! О!
Саме головне, тут подяка.
Тут є. А тут є два рази того, що ми.
Служу українському народу.
От, може, будуть встановлюватися такі тісні контакти, ви будете знати наші проблеми, ми будемо ваші проблеми знати, ми будемо якось співпрацювати. Ми всі, як би скажемо, хто забезпечує якесь нормальне життя людей, вони, в принципі, і хто вирішує людські проблеми, то так можна говорити. Але на самом деле, я знаю, що таке статистика, я знаю, що таке потрібно там якісь показники давати. Я, в моєму відділі була статистика, я її забезпечував. Сказати про наші стосунки, от, коли починається операція «Батискаф».
Операція розповсюдження наркотичних засобів через аптечну мережу, сильнодіючих, там, ну і так далі. Я хочу, ті, що конкретно все, але ми є, ми постійно змушені порушувати і продаючи пильний препарат Целокс. Коли оцінили цю аптечку, то вони чітко, значить, вона відповідає всім стандартам НАТО. Інші, значить, ми ці гроші, я, наприклад, зараз <clears throat> не стільки кажу, що там виручка була, збільшилась і ще що. На сьогоднішній день я зробив статистику таку, що е, приблизно чотирнадцять тисяч, ви можете уявити, скільки прийдуть в міську поліклініку, обласну поліклініку і так далі. Це питання нереально, воно не вирішене. Нам говорять доктори, якщо я пошлю цих людей, то повірте, наші клієнти є, пацієнти є, якщо формально підходить, це і бабушки, це і пенсіонерки, є люди, і ми змушені десять, десять, ну, чотирнадцять тисяч рецептів, тридцять п'ять відсотків приходять з рецептами, остається інше. двадцять відсотків приходять питаннями, ідіть до доктора і так далі. Тобто в даному ситуації питання самолікування нема. Про це, ну, проблема надумана. Чого наші? Я, я задихаюсь, дайте мені сальбутамол і так далі. І він, і, а ми кажемо, йди до, до лікаря, вона може не дойти. Тобто не треба робити проблеми, де її немає. Померло. Ми маємо статистику, скільки на дорогах гине, ми знаємо всю різну статистику. Такої статистики ніхто не має. Тобто проблеми за кордоном тільки кеш маєш, маєш право отримати це. Але чого за рецептом? Тому що друге є, це юридичний, де стоїть відповідальність доктора за виписаний препарат перед е, не працює. Як тільки ми перейдемо до страхової медицини, то тоді ми... Я далекий від того, щоб сказати вам не медикаменти і не полікується. І не стоїть це питання. Щоб, щоб це просто ну, не, не забезпечать просто. Посилають якусь бабушку, вона, значить, плаче, там, відпустіть мені там і так далі. Бо в мене голова. От повірте, ми кожну середу збираємо і розповідаємо, що ви будьте дуже чільні до людей, ви будьте... Повірте, що ці люди не то, що є такі, але вони виконують свій обов'язок. І тому я якось, ну, виконувати треба ці всі, вибачте, може, за сумбур так, але може є якісь питання?
Давно, давно не спілкувалися з міліцейським колективом просто.
Да. Ну, які...
Улицу ти зняв, так? Не доїдемо до Ютубу.
Каже, да, да, замовимо, да, да, замовимо, і щось не виходить ніяк.
Ну, молоді хлопці, що
Я тут лікарня, знаєте, як
Треба сходити, я кажу, якщо там запальний процес, воно вам буде прогресувати, зараз інше запропонувати.
На гантостомі направо чи на чому?
Так. То він підтримуючи терапії, він знайшов там.